Я, знаєте, була у неділю, ми з Жекою, ні, у суботу ми були на Некрасовському ринку, і одна жіночка мене впізнала і каже: "Ой, а скажіть, будь ласка, оце у нас є такі чутки, що вже з Олешек забирається, і що вже вони будуть звільняти лівий берег". Я кажу: "Ну, на жаль, ні, на жаль. Можливо, у них просто якась ротація, вже не вперше такі чутки, вже не вперше ми сподіваємося. Ну, просто ми ж розуміємо, що вони самі не уйдуть. Поки у них є сили, вони будуть по нам гатити". І ще, от я бачу просто, що Миколаїв дивиться, таке спостереження, так вчора з таким возмущенням дівчата казали, я сказала: "Ні, ну це все нормально". Були в Миколаєві, кажуть, давно хотіла сказати, що це у них там на вот этих, у них є на зупинках, от як і у нас такі бетонне сховища, от такі, як ми котиками розмальовували, а там написано "Миколаїв, форпост Півдня, а ми". Я кажу: "Люди, ви заспокойтеся, ми ще більший форпост зараз, ніж Миколаїв". Але тоді ці укриття ставили, коли ми були ще в окупації. І, звісно, тоді Миколаїв – це був форпост Півдня. Там були наші, по Миколаєву дуже сильно стріляли. Тому давайте ми не будемо мірятися тим, хто більше форпост, хто менше форпост. Всі потерпають. І дай Бог, щоб отут на Херсоні все і зупинилось. І далі не пішло. Будемо дуже на це сподіватися. Тому що інакше, ну, як-то буде дуже сумно. Ви знаєте, от я так зараз розповідаю, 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 а у самої в голові 300 мільярдів не вистачає на фінансування армії. До листопада чи до жовтня, до жовтня повинні прийняти, поновити бюджет, перерозподілити витрати. А у нас <laughs> же ж що ви? У нас на армію ні. І оце дуже, хоча виділили 400 мільярдів от у червні, але і після цього не вистачає 300 мільярдів. А якби не кримзіли, уже навіть не ховаючись, не 30%, не 40%, за 10 я мовчу, 10 це було колись, колись давно, не при нашому житті. При нашому, але дуже давно, до Великої війни. Уже дивлячись по тому, скільки скримздіно на фортифікаціях, то це вже 2/3 кримздять, то ви уявляєте взагалі, от, якби не кримзділи, скільки би було пішло грошей на озброєння. Але ні. Такого немає, на жаль.
Сьогодні була новина, котра мене дуже здивувала. Я переживаю, дуже переживаю. У мене просто аж ой, сіпається око. І мені аж дурно, коли я про це думаю. Це про Стефанчука. Мені так його жалко. Це ж як у нього тремтіли руки, як у нього підвисився тиск, як у нього боліло серце, коли він оце взяв ручку і підписав, щоб Раду почали транслювати. Дуже переживаю, щоб з ним нічого не трапилося, от просто чесно. Ну не тварь. Нахіра ви голосували 3 роки? Ну, я розумію, нахіра голосували 3 роки тому. Це був їх зірковий час. Це був якраз такий поворот 3,5 роки тому, коли можна було заборонити все, щоб опозиція просто не відсвічувала, щоб не було ні каналів, ні в Раді нічого, ніде. От это тільки там той Гончаренко бігає, знімає, Федина бігає, знімає. Сволочі такі. Вони же ж висвітлюють те, що в Раді происходит. Вони ж показують, як слуги баб замовляють, сексом самі з собою займаються, а то був ОПЗЖ, той дохлий Ківа. І ще там щось. Ну, а потім же ж пішла лафа. А тепер передвиборча кампанія. Тепер вони будуть, тепер ви побачите, тепер у нас слуги будуть приходити в Верховну Раду для того, щоб стати в чергу до мікрофона і сказати щось вумне. От побачите, я це дивлюсь по нашому слугі, по товаришу, боже, як же ви, Козирю. Вот. І я його дуже розумію. Це ж такий був соціальний ліфт. Він дуже гарний зовнішньо, молодий. Ну, у нас є Наталка Кулеба, котра каже так: «Ах, атлет», і закатує очі. От приблизно так. Вот, але я його розумію, він шахтер. Він на Донбасі був шахтер. Потім оця війна 14 рік, потім він попав в обойму десь, менший клерк, більший клерк, потім він опинився при зелених уже, він опинився у владі тут в Херсоні, і понеслась. Це, да. А потім сильно наш Колихаєв хотів, щоб Лагута був, а Лагута це у нас взагалі люблять водіїв, шлюх, фотографів, тамадей, тамадов, ну, короче, вот.
І томат. Коротше, я не знаю, як це посклоняти. <laughs> От. І він отак от волею судеб в 21-му році опинився в Верховній Раді. Він там сидів, ну от вони ж реально одна велика зелена кнопка були. І зараз вони залишилися однією зеленою кнопкою, але тепер він починає особисто тут в Херсоні світити мордочкою і розповідати, що він офігенен, офігенен він стільки задав питань в Верховній Раді, він стільки задав питань міністрам і замміністрам, він стільки написав звернень, він стільки придумав гарного для Херсона, ну, аби хоч щось втілювалося, воно і не буде втілюватися, я вам скажу, бо всі ці часи треба було системно працювати на своє ім'я, на те, щоб про тебе знали, на те, щоб тебе поважали. А так, ну, кажіть, кажіть, ваш голос дуже приємний. Вот. Так я перефразувала, щоб не матюкатися. І от дивіться, їх багато. Їх багато, навіть, я казала, навіть Вагнер там десь засвітилися на світлинах. Ну, то так, група підтримки, я так думаю. І вони сподіваються, що коли будуть наступні вибори, під гаслом «Зробимо їх остаточно», вони пройдуть. Насправді це для країни дуже страшно, але наш мудрий народ, він мудрий. Він може зробити... От правда, <laughs> він може зробити нас остаточно. Але це не означає, що ми не повинні збивати масло в кувшині цього молока, в котрому 0,1% жирності. Ну що ти, ну прийдеться так. Але збити то масло треба навіть в такому зовсім нежирному, не коров'ячому, не козячому, а какому-то технічному, яке, ой, як же це, штучному молоці, а ми повинні збити масло, щоб просто не втопитися.